Короче, будемо в Китая не приїжджати.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ірина Цимбал. Ось я. Йдемо з вами на город. У нас два дні вже йде дощ. Хочу вам показати. Дивіться, яка благодать. Я зробила грядочку. Тут було по, по, просто один бур'ян був. Посадила руколу два дні назад, вона вся зійшла, один рядочок. Кріп, три рядки, один рядок огірка, потім ще два фасолі спаржевої. І я вам скажу, що цей дощик, така в нас була жара невиносима, цей дощик нам дав можливість, дивіться, ми нові грядки робимо. Піднімається все. Огірочки, дивіться, які гарненькі. Ті от старі огірки, дивіться, бачите, вони від жари просто всі пов'яли. А оці фасолька сходить, морквочка виправляється і капуста виправляється. Дивіться, яка гарнезна робиться. Вона така тверда зробилась. Прям її береш, а вона прям така класна, тугуща. Супер. І наш король городу. Він, бачите, вже зацвів, і я його люблю. Е, йду тут по стежці, і йду, і якраз нюхати хорошо. Ви знаєте, як він пахне? Він пахне медом. Соняшник пахне медом. Якщо хто... О, в ньому навіть маленькі зернятка там уже є. Цікаво, мені цікаво. Наш король городу, він один, красу... красунчик. Так, скоро будемо копати картоплю. Уже сьогодні я хотіла навіть починати. Але ж картошка вся в бур'ян взявся дуже крепко. Ну, будемо полоти перш ніж копати. Я сьогодні говорила чоловіку, давайте будемо сьогодні починати. Він каже, ну куди, мокро ж дуже. Він каже до мене, навари вареників. Раз копати не будемо на городі, грядки у нас ростуть, все порядок, все полито, все красиво. Ідемо варити вареники з вами. З картоплею, звичайно. Ідемо до мене на літню кухню варити вареники. Так, розрослося ось така м'ята. М'ята розрослася. Ось цей, бачите, отаке в мене, як воно називається, я не знаю, спаржа якась. Чоловік їсть його. Коротше, хоста, треба все це прибирати тут. А так, яблука будуть. Бачите, які яблучка взялися? Дивіться, друзі, яблучка. А помідори, помідори взагалі класнючі взялися. Оцей дощик так поміг. Всі прямо помідорки так гарненько, тільки от щось не достигають. Зелених повно-повно, а от нема їм, щось вони не беруться червоними. Хочеться таку червону з'їсти, прям таку з городу, вона така запашна, тоді класна. Так, ідемо до мене на літню кухню варити вареники.
Я вас запрошую до мене, додому. Йдемо. Так, це наш будинок з лівої сторони. Будинок ще там строїмо, всередині ремонти робимо, а літня кухня ось. Ось так. І зараз будемо ліпити варенички. Так, друзі, поставила я картоплю варити і роблю зажарку. Зажарюю цибулю просто на олії, без ніяких добавок. Колись моя бабуся робила з сала такі шкварки в зажарку. Ну, щось ми не, за останнє время ми так не робимо. Так на олійці жарю, жарю, жарю до такого золотистого кольору. І все, і, і картошку мну з цією цибулькою. І буде начинка перець, сіль. Так, друзі, робимо нашу начинку. Дивіться, я цибульку пережарену поставила в картоплю і додаю чорний перчик. Чорного перчику якби можна додати більше. У варениках він не чувствується. Так що я люблю його багатенько додати. І мнем картошку. І зараз на дворі в нас прохолода. Бачите, на дворі відкрите вікно. Я зараз витягну свою начинку на вулицю, хай остигає, а тим часом буду у кухні прибирати, мити посуд. А потім будемо з вами робити тісто. Друзі, ось така начинка получилася. Вона смачна, проста. Нічого такого немає страшного тут інгредієнтів. Класно, проста їжа. Дуже смачно. Виносю на вулицю, на, щоб охолонуло. Зараз десь так треба покласти. А, ось покладу, дивіться. Бачите, тут така бочка є у нас. Хай тут собі провітрюється на вулиці. Зараз я її так-так розтягну. Ось так, о. Зроблю їй таку серединку, щоб вона якби була отака, о, серединка там. Вона скоріше вистигне. Все, йдемо ліпити далі, місити тісто. І так, друзі, продовжуємо наші вареники ліпити із, готувати із картоплі. Значить так, дивіться, от скільки вийшло у нас картоплі, да, отака каструлька. Я ніколи не роблю по рецепту, адже завжди ліплю і завжди все виходить. Значить, муки треба взяти на цю порцію картошки стільки само точно, як картошки. Ви, коли, якщо хтось не знає, оце все не вважається. Яйці, там сіль, вода, це не вважається. Дивіться, набираємо муки, ну можна на глаз, на вес не йде, на глаз. Тому що, коли я ліплю, до одного вареника буває сходиться. Буває. А буває там чуть-чуть картошки лишиться, чи чуть-чуть лишиться тіста, ну це дуже мало лишається. Завжди майже, майже, майже все сходиться. Так, дивіться, насипаємо ми муки.
Ось так, ось так. Ну, от приблизно. Так, дивіться, приблизно горка картошки, приблизно така ж сама горка муки. Ну, отак приблизно. Так, тепер беремо, робимо тут ямку таку. І в цю ямку я зразу лию олії. Олії теж довільно, нічого я ніколи не важу. Так, тепер, дивіться, я чотири яйця беру, вода і сіль. Значить так, солимо, наприклад, кидаємо солі, тро... ну не дуже багато, тому що сіль розріджує тісто. Ми ще ж будемо кріп солити, ну так, дивіться, я трошки, значить, солимо сюди, сіль забираємо, нам вона не треба. Так, тепер робимо таку болтушечку. Яєць я поставила більше, можна без яєць, але так як я буду на морозиловку класти вареники, треба, щоб вони потім не розліпилися мені. Так, я їх збовтала і тепер в цю суміш я додаю трошки води. Я не знаю, скільки мені буде достатньо води, я її буду потім ще доливати. Робимо таку суміш, щоб розійшлися яйці з водою. Тепер цю суміш я виливаю всю сюди. Так. І тепер вода в мене на поготові. Так, заберемо цю мисочку. Так, дивіться, я починаю помаленьку ліп... замішувати тісто. Помаленьку. Адже я не знаю, хватить в мене води, не хватить води. По чуть-чуть, по чуть-чуть, так до серединки, до серединки. Тісто я люблю, щоб було туге, не м'яке. Я люблю на вареники, щоб воно було таке крепке тісто. Яке зараз вийде, побачимо. Воно завжди по-різному виходить. Замішуємо легенько, замішуємо, замішуємо, щоб вся жидкость увійшла в муку. Треба буде чи не треба муки, зараз поймемо. Так. Так, бачите, таке воно виходить як клаптями. Можна чуть-чуть додати води. Чуть-чуть. Трошки-трошки. Ще місимо, тому що воно любить так вбирати в себе муку, а потім, якщо води більше передаш, то тоді буде рідкувати тісто. Краще, краще довше місити. Руки, звісно, болять, якщо таке тісто туге місити. Так, додаємо трішечки води. Ось так трошки.
І так, друзі, ось таке тісто в мене вийшло. Дивіться. От скільки картошки, стільки й тіста. Бачите, по об'єму приблизно. Так, і тепер я, дивіться, мені чоловік нарізав такі з Д С П, з Д В П, тоненьке воно. Ось такі підкладки. Я зараз його фольгою, не фольга, а така пленочка. Я його обстелю і на такі, отакі в мене штучки я виставляю варенички і заморажую в морозиловці. Давайте будемо робити. Друзі, приготувала я собі такі, ой, воно зліпилося, такі досточки. О, тепер я буду сидіти і ліпити варенички. Все готово. Працюємо. І так, друзі, дивіться, значить, що по тісту, що по начинки. Значить, я розклала варениці останні картошку начинку, і в мене залишилося отак, дивіться, бачите, чайна ложечка. Ну, такий маленький, ну, не знаю, дивіться, моя рука, кулачок. Ну, маленький кусочок, оце, чуть-чуть, ну, я ж не можу угадати прям точно, скільки того тіста має вийти. Я ж не важила нічого, ну так. Принцип такий, скільки начинки, стільки берете муки в миску, приблизно. Ну, це треба дуже навчитися, щоб це понімати, скільки це насипати. Так що, друзі, заліплюю останні варенички і будемо їх щитати.
І так, друзі, з цієї порції у мене вийшов сто один вареник. Рівно-рівно сто один. Е, я хочу розказати сьогодні таку, знаєте, як це сказати, ну, іс-, не історію, просто в мене думки такі. Недавно, десь е, неділі дві, у нас в селі відкрився магазин, ви знаєте його, Галя Балувана, на всю Україну. Я сходила, подивилася, дуже гарно все, вітрини гарні, вареники, налісники там, вареники з різними начинками, налісники з різними начинками, і зрази, і що там тільки немає, і перці фаршировані, і печінковий торт, і якісь там лазанья, і піца, і що завгодно. Ви знаєте, ціни такі хороші теж. Да й не тільки один цей магазин. В селі у нас дванадцять магазинів продуктових, і у всіх вітрини заморозки повністю. Повністю заморожені. Але якщо так розсуждати, то вдома сто один вареник. Я не знаю, скільки тут кілограмів, бо я не важу. Ем, ціни не дешеві в магазинах. Картопля просто так, ну хай буде два кілограми муки пішло. Ну хай так, ну хай сорок гривень. І чотири яйця домашніх, а там сіль таке. Так що, друзі, я думаю, що варто ліпити, варто посидіти. Зараз все це в морозиловку. І чоловік сказав, буде їсти собі брати, коли захоче, тоді звари. І це дуже гарно. А зараз на вечерю трошки зварю і в морозиловку. Так що давайте будемо варити вареники. І так, друзі, зварилися мої варенички. Дивіться, вони ні один не розварився, такі крепкенькі. Чоловік уже тарілку підтягнув. Да, давай, давай. Їж. Чесничку можна до них. З картошкою смакує з чесником. Ой. <laughs> Я не бачу. Знімай. Так, давайте подивимося, що всерединки. Ось такий вареник. Бачите? Так що, друзі, ліпіть собі варенички. І смачного нам і вам. Будьте здорові, щасливі. Дякую за перегляди. Пока-пока всім. А нам смачного.